Кожному українцю добре знайома ситуація, коли задля отримання якогось документу доводилось обійти добрий десяток чиновницьких кабінетів. А із збільшенням кількості державних мужів, причетних до видачі документів, чомусь зазвичай зростала і їхня вартість. Створення такого єдиного центру надання адміністративних послуг мало б дещо полегшити бюрократичні блукання людей по кабінетах.
Ми сподіваємося, що за принципом одного вікна якраз на поки що тих тридцять п'ять адмінпослуг, які у нас є визначені на сьогоднішній день, безумовно, цей спектр буде розширюватися максимально. Людина до десяти хвилин перебуватиме тут, у цьому центрі, задля того, щоб вирішити всі свої питання. І в залежності від часу, який потребується на виконання тої чи іншої послуги, людина буде повідомлена, коли їй прийти забрати той чи інший документ. Крім того, у нас ще підписана угода із Укрпоштою, і частину послуг люди без безпосереднього приїзду сюди в ЦНАП будуть вирішувати свої питання через відділення Укрпошти, які розташовані у нашому районі в населених пунктах.
Номінально створення такого центру мало б полегшити життя простих громадян, скоротивши до мінімуму кількість чиновницьких кабінетів, які людина повинна обійти для отримання тієї чи іншої адмінпослуги.
Відкриття таких центрів надання адміністративних послуг, воно і виникло внаслідок невдоволення населення і бізнесу наданням різноманітних державних послуг. І от з відкриттям таких установ просто зникає ряд незручностей і зловживань, які були в цій роботі. От, ну, зокрема, Центр адміністративних послуг, в ньому зорієнтований на громадянина режим роботи. Це, як вже казали, це не менше сорока двох прийомних годин для населення без перерви на обід. Друге, це системна, це не кабінетна система роботи, що в свою чергу надає прозорість роботі чиновників і десь вселяє впевненість тим відвідувачам. Далі, це неможливість вимагання якихось документів, які не передбачені законодавством. Ну і нарешті це контроль за дотриманням офіційних термінів виконання таких адміністративних послуг. Звичайно, оцей весь блок надання, він просто унеможливлює якраз корупційну складову в роботі чиновників.
Однак так якось склалось у нашій державі, що будь-які ініціативи зазвичай розігрують злий жарт з ініціатором. Будемо сподіватися, що цей центр зробить життя наших громадян трошки комфортнішим. Володимир Голіней, Василь Томич, новини телеканал РАІ.